Хто і чому наказав звести ка пе і із жовтої цегли? У чому секрет цегляного стилю та скільки дореволюційної цегли знадобилося, аби збудувати перший та хімічний корпуси ка пе і? Ми вирішили порахувати.
Кінець дев'ятнадцятого століття. У Києві розпочинається будівельний бум. Головний будівельний матеріал – цегла. Її виготовляють на місцевих цегельнях. В місті та околицях працює одразу кілька десятків заводів. Червона, біла, бура та справжнім хітом стає світло-жовта цегла. Її вважають найякіснішою. Виробляють із синьої глини дніпровських круч. З неї тоді звели завод «Арсенал», цегляний дім аптекаря Фромета, замок Борна. У дореволюційному Києві з'являються вулиця за вулицею із цього матеріалу. Будинки з жовтої цегли не оздоблювали та не фарбували. Цей архітектурний стиль став родзинкою дореволюційного Києва, а жовту цеглу стали називати київською.
Тому, коли у тисяча вісімсот дев'яносто восьмому році вирішили зводити ка пе і, архітектор обрав тоді модну київську жовту цеглу. І це було ідеальним рішенням.
Адже зводили наш ка пе і за проєктом «Престісімо», що перекладається дуже швидко. А цей будівельний матеріал дозволяв будувати економно та швидко і не потребував штукатурки чи фарбування. Для ка пе і обрали цеглу найвищого рівня з відомого на той час заводу купця Герчикова, який орендував завод у однієї із київських баронес. Вона мала розміри золотого стандарту двадцять шість на тринадцять на сім сантиметрів та ось таке клеймо, що затверджувало якість виробу. До речі, саме такою цеглою ще за десять століть до будівництва нашого ка пе і прикрасили Десятинну церкву Києва. Але тоді ще й гадки не мали про архітектурний стиль та жовту київську цеглу.
Із київської цегли звели головний корпус, хімічний павільйон та два житлових будинки для викладачів та професорів. Ви тільки уявіть, що для кожного з них знадобилося понад три мільйона цеглин.
Ось один з будинків. Він зовсім поруч з корпусом. Його звели тут, аби викладачам не треба було щоденно добиратися у місто. Цеглинки на корпусах ка пе і нагадують глиняну кераміку. Вони міцні, не руйнуються від вогню та вологи. У свої сто двадцять п'ять років виглядають стильно та стримано. Сьогодні таку цеглу не виготовляють, тому сучасні архітектори намагаються реставрувати залишки старої. За совєтів деякі фасади із жовтої цегли взялися фарбувати. Лише нашкодили. ка пе і пощастило, що ніхто з компартії не наказав пофарбувати наші корпуси. Вірю у те, аби так було й надалі, аби жодна російська ракета не зіпсувала цей стриманий архітектурний стиль, королева якого ось ця київська жовта цегла.